Доброго дня! Вітаю, шановні друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні продовжуємо е, тему тригонометричні функції. Минулий раз ми з вами розглянули основні співвідношення між тригонометричні функції, тема десятий клас алгебра. Сьогодні ж продовжуємо, розглянемо формули суми та різниці відповідно синуса та косинуса. У вас на екрані в лівому куточку внизу ці формули зображені. Нагадаємо, синус альфа додати косинус альфа дорівнює два синус півсуми на косинус піврізниці. Синус мінус синус виходить, це два синус пів різниці на косинус півсуми. Сума косинусів – це два косинуса півсуми на косинус піврізниці, і різниця косинусів – це мінус два синус півсуми на синус піврізниці. Давайте спробуємо розв'язати кілька прикладів, використовуючи дані формули. Для того, аби пересвідчитися в тому, що це не є досить складно, коли ви ці формули маєте особливо перед очима, то це не є досить складно. Отже, поїхали. Випадок номер один. Риска дробу в чисельнику синус шість альфа плюс синус два альфа, в знаменнику косинус шість альфа мінус косинус два альфа. Починаємо з чисельника. Синус шість альфа плюс синус два альфа. Це у нас синус, е, сума синусів, тобто формула один. Синус альфа плюс синус бета. Отже, буде два дорівнює два синус альфа плюс бета, тобто шість альфа плюс е, два альфа, поділити на два, помножити на косинус, піврізниці косинус шість альфа мінус два альфа на два. Таким чином ми розписали синус, сума синусів. Риска дробу в чисельнику, в знаменнику, перепрошую, у нас різниця. Тобто остання формула, да, мінус два, мінус два, синус півсуми, тобто синус шість альфа плюс два альфа на два на синус піврізниці. Синус шість альфа мінус два альфа на два дорівнює. По-перше, два і мінус два скорочуються, мінус е, виносимо перед дробом, спрощуємо аргументи синус шість альфа плюс два альфа це у нас вісім, поділити на два чотири альфа. Косинус, відповідно, буде шість мінус два, чотири на два, два альфа. І, відповідно, знаменник мінус ми вже винесли, не забуваємо. Далі синус шість плюс два – вісім на два – чотири альфа. І синус шість відняти два – чотири, поділити на два – два альфа. Тепер поглянемо. Синус чотири альфа, синус чотири альфа можна скоротити і лишилося мінус косинус два альфа поділити на синус два альфа. Побачили, що у цих тригонометричних функцій аргументи однакові, а відношення тоді косинуса до синуса це в нас котангенс. Тільки не забуваємо про мінус. Тобто дорівнює мінус котангенс два альфа. Це з попереднього відео. Основні співвідношення між тригонометричними функціями. Продовжуємо випадок два. В чисельнику синус дев'ять альфа відняти синус альфа, додати синус чотири альфа, в знаменнику косинус дев'ять альфа від... плюс косинус альфа плюс косинус чотири альфа. На відміну від попереднього, тут вже у нас по три відповідних доданка. Потрібно якось вирішити це завдання. Е, на що варто звернути увагу? Зверніть увагу на аргументи дев'ять альфа, альфа і чотири альфа. Зокрема, наприклад, якщо ми дев'ять альфа і альфа об'єднаємо, да, тобто то ми отримаємо е, в якомусь відношенні піврізниці отримаємо чотири альфа. Тобто на це зверніть увагу. Тобто давайте оце розпишемо перших два за формулу різницю синусів, а синус чотири альфа чіпати не будемо. Що ми в результаті отримаємо? Різниця — це у нас ось ця формула два синус. Тепер рахуємо, да, альфа мінус бета, тобто дев'ять альфа мінус альфа це в нас вісім альфа, і поділити на два чотири альфа, да? І помножити на косинус півсуми. Косинус, тобто дев'ять альфа плюс альфа це десять альфа на два п'ять альфа плюс синус чотири альфа. Внизу те ж саме дев'ять і один альфа об'єднуємо, тобто це розписуємо перших два доданки за ось цією формулою, да? Сума косинусів. Отримуємо два косинус пів альфа плюс бета, тобто дев'ять альфа плюс альфа, десять альфа на два, п'ять альфа. І на косинус пів суми, тобто дев'ять альфа мінус альфа вісім альфа, поділити на два чотири альфа, тобто косинус чотири альфа плюс косинус чотири альфа. Йдемо далі. Тепер, будь ласка, зверніть увагу. Синус чотири альфа і синус чотири альфа. Можна його винести як спільний множник за дужки. В дужках лишилося два косинус п'ять альфа Плюс один, тому що ми синус чотири альфа винесли. В знаменнику у нас косинус чотири альфа можна винести за дужки. Що в нас лишилося? два косинус п'ять альфа додати один. Тепер вираз, що в дужках і в чисельнику, і в знаменнику однаковий. Можна його скоротити. І лишилось синус чотири альфа поділити на косинус чотири альфа. Аргументи однакові, тобто чотири альфа. Згадуємо за попереднє відео відношення синус на косинус, це у нас тангенс. Тангенс чотири альфа. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисне. Чекаю ваші коментарі.